У суботу п'ятдесятивосьмирічна Надія Полякова разом з друзями сіла на потяг у Києві. Через шість годин поїздки за п'ятнадцять хвилин до станції Тернопіль жінка прокинулася від страшних болів у тазі та шуму. На її ногах лежала частина верхньої полиці, а на землі – знайома.
Проснулася я від того, від різкого болю. І доска лежала на мені, а жінка на мені і скачувалася. Частина полиці впала, бо верх ще був. Добре, що вона не впала мені на голову, а впала тільки, я лежала на боку на правому. То рухатися я вже не могла. Воно тріщало там, у мене перелом паха і перелом бедра. Ставили скоби, які держать мій таз, це желізо, ось, оце це воно, ось воно.
У вагоні на боковому місці вмостилась на ніч середньої статури подруга Галина. Голова пасажирки з верхньої полиці була над ногами потерпілої. Після того, як лежак зірвався, подорожні вимагали у провідниці скласти акт. Та залагодила несправність. Тож в документах Укрзалізниця певнить, усі кріплення справні, а вина пасажирки бо звалилась згори.
Начальник поїзда, мало того, що він вів себе по-хамськи, він на моїх друзів кричав, грозився визвати міліцію, тут не було ніякого, ніякої поломки, всі кричали, що не може такого бути, половина доски лежала на, на мені. Як, як могло так статися? Ну, це те, що він мені дав.
У тернопільській лікарні жінку прооперували. Нині лікар, що веде справу, відсутній, а черговий стану пацієнтки не коментує.
Я коментарів не буду давати. Ви можете з нею спілкуватися, все, тема закрита.
Біля палати пані Надії чергує син Олександр. Чоловік відразу приїхав з Полтави пильнувати матір, а вдома сестра збирає документи для страхової виплати.
Я сподіваюся, що Укрзалізниця та страхова компанія, ну, перша піде на зустріч і е, допоможе в реабілітації і в лікуванні моєї матері.
Замість передноворічного корпоративу на пані Надію чекає місяць реабілітації. Далі, каже, піде до суду, аби Укрзалізниця почала нарешті відповідати за послуги, які надає пасажирам. Наталя Борсук, Іван Козоріс, у фокусі дня. Медіатор.